Роман Пюлик – один з тих працівників Львівводоканалу, який не згідний з політикою нового керівництва. Він не тільки приєднався до страйкуючих, але й очолив їхній комітет. Каже, всі негаразди на підприємстві розпочалися, відколи виконувати обов'язки директора розпочав Степан Пакіж. Його прихід водоканалівці одразу відчули на власній кишені. І без того копійчані зарплати ще знизилися. Мовляв, новий очільник підприємства не вважав за потрібне виконувати трудові та територіальні угоди.
Що територіальна угода гласить? Вона ставить за базу мінімальна зарплата, помножена на коефіцієнт один і два. У мене вона взагалі є, я міг би показати, якщо вас цікавить. Множиться на коефіцієнт галузевий, тобто наша галузь водопостачання – це коефіцієнт один і три, там вказано конкретно, і на посадові коефіцієнти. Тобто, якщо перший розряд одиничка, другий там один і один, третій один і два. Оце все, що по закону ми просимо, щоб нам дали в зарплату. Нічого надлишку ми розуміємо, що нема звідки брати ще що, не вимагаємо.
Працівники підприємства кажуть, у той час, як їм знизили зарплату, на Львівводоканалі з'явилися нові відділи і посади. Їх очолили люди з оточення Степана Пакіжа. На думку депутатів, такі зміни у структурі підприємства є повністю зайвими.
При тому, коли немає коштів для того, щоб збільшити заробітну плату працівникам, створюються нові відділи, зокрема відділ маркетингу. Маркетинг, я думаю, ну, якщо хтось не знає, це є просування товару по ринку. Яке може бути просування товару, коли це є природня монополія?
Найбільше негараздів міські обранці знайшли у господарській частині. Депутати говорять, втрати води на підприємстві сягають майже шістдесят відсотків. Про жодну рентабельність, звичайно, навіть і не йдеться. В той час Львівводоканал просто обкладений штрафними санкціями. Виявляється, що очисні споруди давно не справляються із своєю функцією, а підприємство навіть не має дозволу на спецводокористування, тобто монополіст працює незаконно.
На рахунок документів, котрі би підтверджували можливість підприємства займатися своєю діяльністю. У мене питання, а чи є дозвіл на спецводокористування Львівводоканалу? Відповідь – ні, нема. Він завершився, закінчив свою дію ще наприкінці минулого року. Тобто підприємство працює без дозволу на власну діяльність.
Андрій Яворський говорить, відсутність дозволу на видобування – це штраф у сотні мільйонів гривень. За минулий рік він може скласти двісті мільйонів. На самому ж підприємстві виправдовуються, звинувачення депутатів є безпідставними. До прикладу, це стосується втрат води.
Ми виявили, що втрати води на Львівводоканалі складають п'ятдесят вісім процентів. Але це не є вода, яка витекла, це вода не до обліку в більшій своїй В більшість свої цифри. Ми порахували, що зробили кілька експериментів і побачили, що найбільші втрати у нас йдуть в будинковому, в будинку. Ми поставили будинковий облік, і різниця між будинковим лічильником і сумою квартирних лічильників складає в середньому тридцять відсотків. Це надзвичайно великі цифри.
Тим не менше, тепер на найближчій сесії міськради депутати знову вимагатимуть від мера, щоб він призначив нового керівника Львівводоканалу. Тож далі буде. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.